Давай. Ми прийшли сьогодні на пікнік український е, в Сіетлі до Дня Незалежності України. Ми взяли ось такий прекрасний обід за двадцять доларів, плов, е, свинячі шашлики, квашена капуста і водичка. Зараз будемо насолоджуватися цим прекрасним другим обідом. Все. Що ти ждеш? <laughs> Не знімав?
Ты ж красиво ешь, надо смотри, как ты, ты едишь.
А, а, мені потім придеться вирізати все. Давай пробуємо шашлик. Я пробую плов спочатку. Ммм. Боже, плов вкусний дуже. І квашена капуста така, як повинна бути квашена капуста. І шашлики на мангалі. Amazing. Все, закругляємо.
А хліб?
Хліб? Ну, хліб як хліб, наверное. <laughs> Хоча виглядає, як будто він печений. Так. Хліб наш, супер. Ти ж будеш включати камеру, ні?